Виглядає задній датчик A B S. Давайте я розповім як. Оце магнітний, е, зчитує магнітні імпульси. Тут у нас іде одне-два металевих кріплення. Далі е, йде вхід у кузов автомобіля у багажник. І далі у багажнику на стакані ось такі кліпси з'єднаємо. Давайте я покажу на автівці. Ось заднє колесо. Запригуємо під колесо. Ось перше, що треба з'єднати, ось сюди під'єднати, тут моточина. І в моточини є магнітна полоса, яку треба щитати. Далі він проходить, як ми бачимо, перше кріплення, ось друге кріплення. І далі він пішов у кузов. В кузові на задньому стакані під обшивкою шукаємо, де є вмикання. Оригінальні датчики A B S баснословно дорогі, тому встановлюються замінники. Особисто цей замінник коштує близько двадцяти доларів, а найдешевше коштують вони десять доларів. двадцять доларів – це середнячок, якісний середняк. Ці датчики повинні у вас бути в справному стані, тому що особисто ця автівка мала Д Т П із-за непрацюючого заднього лівого датчика A B S.